Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про документальний театр. Вистава під назвою «Приймаючи скарби» відбудеться у неділю, 29 жовтня, в коворкінгу Unity Nest. Творці цього твору сьогодні у нас у студії Галина Джикаєва, режисерка театру «Лютий», і Анна Шестакова, акторка цього театру. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Документальний театр трішки незвичне для звичайного вуха українця формулювання. Галино, давайте розтлумачимо, про що йдеться. І, зокрема, як це у вас все спрацювало з документальним театром саме на історії з виставою «Приймаючи скарби». Бо це історії переселенців з різних міст України, людей, які пережили трагедію полишення власного дому.
Ну, таке широке питання. Почнемо з того, що взагалі документальна форма, документальний театр, він такий молодий для українського театру, але в постмайданний період якраз почала дуже швидко розвиватися ця форма. І в Києві, де я працювала з 14 до 20 року, у нас був саме документальний театр, постплей-театр називався, який більшість вистав це були документальні вистави. Ми розробляли ці формати для України і загалом в багатьох містах України вже це, ну, про це знають, про цю форму, і вміють з цим працювати. Для Одеси це дещо незвичне. А ми, скажімо, можемо сказати, що ми перший документальний театр в Одесі. От, як театр ми організувалися 24 лютого 23 року, хоча працювати почали набагато раніше. Одразу після мого приїзду, от за нею ще не було театру, але в рамках от там одного проєкту ми створили документальну виставу «Покидай щось
«Покидай минуле», це якраз
Да. Про декомунізацію, і прем'єра через 2 дні після початку повномасштабного вторгнення була онлайн. І це було дуже страшно, тому що страшно в тому випадку, тому що дуже влучно співпала наша прем'єра сенсово з тим, що відбулося в країні. От, і потім так І остання наша прем'єра нашого театру, у нас вже в доробку 3 вистави великих, і плюс читки сучасної української драматургії. І остання вистава «Приймаючи скарби» в співпраці з фондом
DFD, форум DFD, це німецький форум, да.
DFD, німецький форум, да. А наші грантодавці, от вони запропонували, там, підтримували протягом 2 років документальний цей формат. От і створили цю виставу, вони якраз опікуються літніми людьми. Для них створюють різні івенти, заходи. Це дуже-дуже приємно, що літні люди, вони не покинуті. І багато хто казав, що це як друга молодість у них. Ну, правда, це надзвичайно. Ну, просто дуже здорово, що вони це роблять. І там з початку повномасштабного вторгнення додалися до одеситів літніх та переселенці, якими вони опікуються. І запропонували таку виставу, і ми зустрілися з донорами історії, так називаються люди, які дарують свої історії, розказують нам. Зробили з ними інтерв'ю і створили виставу.
Угу.
Але формат для першої вистави був геть інший, ніж те, що ви побачите в неділю, тому що це була дуже компліментарна вистава для наших донорів, і вони літні люди, не хотілося їх дуже травмувати, їм хотілося дати якнайбільше любові. От. А зараз ця вистава, вона більш, скажімо так, критична, більш дискусійна.
Дискусійна.
Угу. У нас є кадри вашої прем'єри, власне, так, у такому камерному форматі, саме для донорів історії.
Угу.
Дякую вам, до речі, за це словосполучення, тому що я спочатку, коли його побачила в прес-релізі, не дуже зрозуміла, про що йдеться, а потім зрозуміла, якщо шукати відповідник, ну хто це? Прототипи, долі людей. А от донори історії, це, знаєте, дуже по-людяному звучить. Анно, вам, напевно, документальне кіно ближче, тому що ви спеціалізуєтеся на кіноіндустрії. Документальний театр – це дуже схоже, але дещо інше, тому що в документальному кіно можна говорити через тіло самого, власне, донора історії.
Угу.
Тут ви її вислуховуєте, так, з самого початку, наскільки я зрозуміла, фіксуєте текстом, а потім передаєте як актори, ви і ваші колеги у цій виставі. Насправді це ближче до документального кіно чи навпаки?
Ну, тут є різні, якщо розмовляти про документальний театр, мабуть, нашого ефірного часу не вистачить для того, щоб поділитися саме про цей вид театру, про цей вид мистецтва, тому що є різні види. Є документальний, є постдок, є вербатим театр, є свідоцький театр.
Свідоцький театр, де?
Да. Саме так, як ця відбувалася підбірка, да, і саме інтерв'ю саме з донором, да, це дуже важливо, коли ти береш цю історію, це дуже обережно, дійсно, як таке
Ніжно.
Да, дуже ніжно, дуже обережно, і тим паче необхідно розуміти, у кого ти береш цю історію, да? Хто перед тобою, яка людина, скільки їй років, який досвід у цієї людини. І коли ми почали співпрацювати, до речі, це ГО IT бабусі, громадська організація IT бабусі, яка опікується саме людьми третього віку, да, і вони проводять безліч цікавих і корисних заходів для цих людей. І ось вони стали нашими донорами. І це дійсно дуже таке тендітне ставлення, коли ти береш і ти розумієш, що ця людина виїхала. От, наприклад, моя донорка, моя історія, яку я буду розповідати, вона виїхала з міста Лисичанськ, який наразі є окупованим. Колись це був місто Лисичанськ, це була колиска Донбасу, да, і в неї такі дуже теплі, дуже тендітні спогади, як вона жила, про свою родину, про свого чоловіка, який вже не живий, да, і там залишилось майно, там залишилась могила. І вона про це розповідає, і ти розумієш, що тут дуже обережно ти береш ось ці такі тендітні такі моменти чуттєві донорки історії, щоб передати це. Да? І от у нас на прем'єрі була саме з рефлексіями нашими. Да? І я звернула увагу, наскільки історія моєї донорки десь перегукується з моєю історією, з історією моєї родини.
А в чому саме? Дуже цікаво.
А там були такі моменти, да, про родину, вона розповідала про родину, про свою і там про родину друзів, що там багато людей, які населяли саме Донбас, вони приїхали зі всього радянського...
Вони теж були, по суті, переселенцями.
Так, зі всього Радянського Союзу.
І часто вимушеними, до речі.
А моя історія, да, що мій дід також свого часу, він взагалі з Курської області, він навчався. І по розподілу він обрав саме місто Білгород-Дністровський, той самий Акерман. І тобто я теж маю це коріння. Про ці коріння, да.
У нас з вами теж схожі історії, бо моя мати з Курської області теж за розподіленням обрала Одесу свого часу.
Бачите? Ось, і такі речі, і потім ти дуже тендітно їх передаєш. Тут таке питання, чи маємо ми мати акторський досвід, чи мають бути актори акторами, да? Тут не потрібно мати там акторський досвід або акторську освіту, да, наприклад. Да? Це те, як ми сприймаємо цю історію. Ми її пропускаємо через себе, ми звертаємо увагу на якісь такі маленькі речі, де ми можемо це розкрити більше цю тему. Якщо донорка або донор історії розповідає, вона йде вглиб, і ми розуміємо, чи занурювати вглиб цю людину, да, в цю історію, чи йти далі. Ну, це також це дуже тендітна робота.
Отут дуже важливий момент. Ми з вами обговорювали колись його в іншому ефірі, присвяченому кіно, і ми тоді про дітей говорили, так, про ретравматизацію.
Угу.
Сьогодні ми всі трьохсоті психологічно, і діти, і дорослі, і літні у тому числі, а і найважче переживають саме літні і діти, оці дві такі так, теорії, як ви кажете, третій вік і перший. І дуже складно в творчих проєктах не ретравматизувати їх. Як ви з цим працювали?
Я ще в 15-му році, коли був створений в Києві театр переселенця, одним з засновником цього театру був військовий психолог. І ми весь час були на контакті, як це працює з людьми, які пережили травму. Або вже тоді було багато переселенців, військових, які потребували цієї допомоги психологічної. І зараз я теж на зв'язку з психологами. Адже так, є момент ретравматизації. Але спільне проживання травми в одному приміщенні, коли ти знаєш, що ти не один, що є історії такі ж самі, що тебе підтримують, що дуже ніжне відношення акторів до твоєї історії, що тебе розуміють, що тебе не кинуть, що ти разом. Це дуже важливо для терапії, що ти не один зі своїм болем, і ти завжди знайдеш підтримку. І це, навпаки, дуже терапевтично.
Ну, одна жіночка плакала у вас на презентації.
Не одна.
Угу.
Так, ну я побачила <laughs> так її сльози так крупним планом.
І це дуже добре.
Якщо ви не проти, звільнення, правда. Якщо ви не проти, ми подивимося невеличкий уривок. Нехай це буде такий спойлер того, що буде у неділю о 16-й в коворкінгу Unity Nest. Я не знаю, чи це військовий чоловік, ви потім після фрагменту дасте уточнення, так? Але він там ще й вірші читає. Давайте подивимося.
Дуже рідко зустрічаються люди, які, ну, з такою великою душею. Людина маленького росту, але така велика душа, що поруч з нею хочеться, знаєте, стати такою маленькою дитиною, сісти йому на колінки і сказати: «Деда Эдик, научи меня играть в шахматы».
І футбол.
И футбол. И футбол. Раннее утро. Ярко светит солнце. Мирная жизнь надеждами полна. Внезапно с моря грянул выстрел. Так началась в Очакове война. От разрывов и бомбежек задрожала вся земля. Люди в ужасе метались, чтобы убежище найти, чтобы укрыться от осколков, детей и стариков спасти. Грохот разрывов, вой сирены не ласкают детский слух. Что же мне ответить детям, когда закончится бух-бух?
Такий душевний фрагмент. Галино, це військовий? Угу. Розкажіть про нього.
Так, це Олег Шевчук, досить відомий актор і режисер театру «На чайній». Ми познайомилися ще в... Я не пам'ятаю, я не буду казати, це було ще з минулого століття. <laughs> Він був в студії нашого Кримського театру, потім оженився і переїхав в Одесу, і тут він працював в театрі «Втюгу» і в театрі «На чайній». З початку повномасштабного вторгнення він забрав свою родину, відвіз її на захід і пішов воювати. Але справа в тому, що в нього дитина з ментальними проблемами, і жінка не витримала, сказала: повертайся, бо я не можу з нею впоратися. І він демобілізувався. Бо він міг і не йти на війну. Він пішов в ТРО як доброволець. І майже рік він провів на війні. От, і коли демобілізувався, прийшов до нас на виставу про історію дітей. 43-23 – це історії дітей Другої світової і нашої. Теж документальна вистава. І сказав, що я не можу займатися театром вже конвенційним, традиційним театром, бо я не розумію, як це. Я це в 14-му зрозуміла, що я не можу цим займатися, тільки документальним. От, а в такому театрі я хочу брати участь. І він взяв історію дідуся з Очакова. І це вірші цього дідуся, які були написані в цьому сховищі, де він там з дітьми разом сидів, з дітьми, з бабусями. Скільки?
Херсонщина?
Він з Очакова.
З Очакова, угу, Миколаївщина.
З Очакова.
А він був, дідусь цей, присутній? А як він реагував?
І він, ну, як всі, плакав.
Теж плакав.
Всі донори історії. Це дуже чуттєвий момент, коли твою історію розказують, це сльози, це вони не те, що їх це ранить. Навпаки, вони відчувають, вони настільки відчувають потрібність того, що відбувається, що це переповнює їх настільки, що в них сльози на очі не вертаються. І, звичайно, оцей фідбек, да, пам'ять про те, що відбулося, це дуже стресово, але врешті-решт, це перетворюється потім на позитив.
Да, я можу навіть про свою донорку, да, вона теж була присутня тоді на прем'єрі цієї вистави.
Угу.
І теж плакала.
Вона теж плакала, і вона підійшла до мене після, сказала: я вам дякую, що ви розповіли саме так мою історію, що ви так розповіли про мою родину. Я наново це все побачила, це так тепло, це так приємно. Я окунулася у ці спогади, і мені стало легше. Тобто я розповіла, і я би віддала це. Да? От я віддаю цю історію, це вже моє таке, да? Тобто віддаєш історію, я ділюся своїм досвідом, ділюся своєю історією, і от ми разом перебуваємо у цьому такому просторі сторовому, да?
Угу.
Як це. І так само, як і під час документальної вистави. Вистава це ще саме такий формат цікавий, що це такий просторовий простір, який вільний. Да? Тобто,
Називається розімкнута структура. Там може відбуватися все, що завгодно.
так, так.
Глядачі можуть втрутитися і говорити. Ну, от на цій виставі, яка буде, там буде безпосередньо під час вистави діалог з глядачем.
Так, так.
Дискусія, те, що ви так і назвали в презентації. Я попрошу показати режисера ще нам фотографії, там, де актори з донорами історії, з людьми, так? Там видно, там, мені здається, Анна є і ваша донорка, є фото з нею.
Угу. Так, так, так.
Угу.
От, і є теж дуже щемливі кадри завершення, напевно, самої вистави. Давайте теж його подивимося. Там, де, власне, обійми акторів з донорами історії, теж попрошу, покажіть нам, будь ласка.
Я пропоную всім обійнятися!
Да.
Я хочу, Анна, все ж таки уточнити про вік. Наскільки складно було вам і вашим колегам, бо бачимо там, ну, зовсім молоді актори, так?
Угу.
Або не актори, я не знаю, як правильно назвати, ви сказали, що не всі мають акторський досвід, навіть не досвід, а освіту, але, напевно, якщо вони вже брали участь, то їх можна сміливо назвати акторами.
Актори, да, да, да.
Вони мають, ну, прірву вікову, а, напевно, і ментальну, і культурну з донорами. Як вони вживалися, як вони, ну, вмонтовувалися в ці дорослі історії?
Ну, якщо не можу сказати за всіх, буду казати за себе. Да. Якщо брати мою донорку, да, також є віковий, да, такий
Є проміжок певний.
Да, є проміжок віковий, да, але все одно ж це цікаво. Це цікаво долучитися до цієї, доторкнутися до цієї історії, знайти дійсно щось схоже зі своїм життям, подивитися, як люди, які в них були думки, взагалі, які в них були плани, а вони планували своє життя.
А нічого не дивувало вас? Ну, ви подумали про себе, я би так не вчинила, наприклад.
Дивувало.
Або я би це відчувала по-іншому.
Ну, з цією історією ні. Вона до мене взагалі якось так дуже тепло до мене так доторкнулася. Там було багато в мене паралелей.
Ну, я так вибирала, насправді.
Пані режисерко.
І ви втрапили прямо в кожну пару, так? Не було конфлікту між тим, що актор хоче показати.
Ну, по-перше, про конфлікти взагалі не має бути мови, тому що...
Я маю на увазі емоційний конфлікт з матеріалом.
Ні. Ні, тому що я підбираю таких людей, щоб вони були дуже емпатичні і з любов'ю до людини як такої, з повагою до людини як такої.
Угу.
Бо таких людей, які не вміють приймати біль другої людини, я не працюю з такими людьми. І тут неважливо, актор ти чи не актор. І я взагалі не дуже люблю працювати з...
Професійними акторами, так?
Так, хоча я сама ну, скажімо, з бумажкою і не одною. От. Але справді сучасний театр, він не передбачає академічну освіту, тим більше таку погану, яку ми отримуємо в наших вишах спеціалізованих. Я вважаю, що українська академічна освіта мистецька дуже погана.
Застаріла, скоріш за все, так? Як радянська спадщина така собі.
І так, і дуже погана. От. Так, от коли, наприклад, Тимофій і Юля, вони пара, да, вони зустрічаються, і я якраз попросила знайти донорів, да, саме пару, яка прожила дуже багато років разом. От, щоби, я ще налаштовувала так, щоб вони подумали про те, якими вони будуть старенькими людьми, і про своє майбутнє. От, то вони так дуже проникливо співпрацювали з ними. Не було проблем, не було. Звісно, кожна людина, в неї свої таракани в голові, і в літніх людей, тим більше таких травмованих теж можуть бути. Але ми не насилували літніх людей, ні, ви будете давати інтерв'ю, я ще без... Ні, тільки ті, хто хотіли. І ті люди, хто хотів розказати свою історію, то які ж можуть бути проблеми?
Угу.
Ні.
Галино, ви вказали, що відмовилися з 2014 року від традиційного театру. Розумію, чому, і розумію, що які у вас можуть бути претензії до традиційного театру. Але от, наприклад, на сцені українського одеського театру була Постановка, яка не є як такою документальним театром. Це ігровий театр, але в основі лежать документальні історії херсонців і брали участь актори Херсонського драмтеатру, який закрився, ну, з зрозумілих причин на той момент він не працював, актори, хто зміг, виїхав. І саме там історії, як вони покидали Херсон, як вони проїжджали рашистські блокпости, як на них наводили автомати, там такі ж теж щемливі історії. От до такого він має право на життя, такий формат?
Мені здається, що в мистецтві, особливо в сучасному, все має право на існування, тільки якщо це працює з глядачем. То це глядач не те, що співчуває, а він співіснує в цій історії чи ні? Він переживає ці ж емоції, або на себе їх перекладає, або взагалі-то документальний театр, він не просто щоб розказати історії. Зафіксувати історії – це найпростіше. Найскладніше в цьому форматі – це зробити з цього дискусійний майданчик. Тому що документальний театр створювався для того, щоб зрушити якісь соціальні зміни, соціальні, політичні в країні. І це має бути така провокація для того, щоб задавати питання, на яких немає однозначних відповідей. От. Тому я вважаю, і це те, що ми бачили, вистава це була дуже компліментарна для наших донорів. Наразі ця вистава, ми вже її показували в цьому такому дискусійному ключі форматі і буде в неділю. Це те, що заставить людей, з глядачів, змусить їх трошечки піднапрячся. Бо документальний театр повинен викинути, вирвати людей з комфортабельного цього оцепеніння від того, що відбувається.
І змусити рефлексувати, так, і розмірковувати.
Не те, що розмірковувати, рефлексувати, окей, нехай, але найважливіше просто почати думати, бляха, що робиться, що мені, і де моє місце в цьому, і я що можу щось змінити або ні.
Угу. Угу. А давайте запрошувати тоді потенційного глядача. Може, хтось буде у вас вдруге, були на першому показі, захочуть ще й на друге прийти, бо дискусія – це важливо для нього. Запрошуйте нових телеглядачів. Анна, знову повторюйте, де, коли і кого хочете побачити.
Да, ми запрошуємо одеситів і гостей нашого міста доєднатися до нашої вистави, де ми зможемо не тільки подивитися і послухати ці історії, а також, можливо, доєднатися і подискутувати, да, на обрані теми, на поставлені питання, які будуть саме поставлені питання в цій виставі. Відбудеться це 29 жовтня о 16:00 у коворкінгу Unity Nest, Жуковського, 21. Вхід вільний. Але ми збираємо донати, з яких ми 50% відправляємо на ЗСУ.
Скажете кому? Чи це секретик?
Да, я скажу,
Так.
Скажіть, будь ласка.
це Я узурпувала <laughs> цю штуку. Мої друзі, режисери, актори, педагоги воюють. Вони зараз на Сході. Це мінометники. Чесно, я в цих цифрах не дуже розуміюся.
А і не треба насправді.
Так, вони мінометники, вони там гасять русню дуже добре. І це люди, які гадки не мали до 26-24 лютого, що взагалі візьмуть до рук зброю. От це мій друг, мій учень і мій режисер мого театру з Криму. От і київський режисер Антоніна Романова і Сашко Жуган. Вони мінометники, і вони зараз в дуже гарячій точці. І їм дуже складно. І вони потребують, нещодавно вони придбали Starlink для зв'язку за наші донати, машини їм весь час потрібні, якісь гаджети. Ну, коротше, чим можемо, допомагаємо.
Угу. Тішуся, коли митці на фронті. Ну, це неймовірні історії.
Ну, я не дуже тішуся, але це неймовірна історія, я дуже хочу зробити з цього виставу.
Так, у нас є така задумка і такий план.
Угу.
Ми хочемо на майбутнє трішки тоді перевідкриємо завісу, да, такий простір.
Хочеться.
Да, нам хочеться зробити саме цю тематику, підняти про тих людей, які є, да, творцями, акторами, режисерами, які мають відношення до спільноти, да, митців і які зараз перебувають на війні, які захищають нас, поділитися саме їхніми історіями.
Дякую вам, що ви допомагаєте військовим. Це дуже важливо. Що ж, і дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас. Єдине, що, Галино, коротенько, ну я не можу про це не сказати. Ваша земля рідна Крим. Ви кілька разів сьогодні під час інтерв'ю про це вказали. До речі, сьогодні триває чергова кримська платформа.
Да.
Дуже багато маємо новинних приводів. І сьогодні мої колеги також будуть в ефірі це обговорювати. Більш політологічна буде розмова.
Можете брати мене експерткою.
Можна брати.
Я була в експертній команді Кримської платформи, яка тільки зароджувалась тоді.
О, які тут у нас нюанси виникають. Галино, повернення Криму, наскільки така важлива, болюча тема?
Ну, звісно, болюче. З 14-го року болюче, бо я не могла туди поїхати, бо я в списках ФСБ. Чекаємо. Я завжди знала, що Крим повернеться військовим шляхом. Нещодавно перебирала інтерв'ю свої і ще в 20-му році говорила, що тільки військовим шляхом дипломатичним не вийде. Так воно сталося. І в мене якась впевненість, що це відбудеться. Не так скоро, як хотілося б, але так відбудеться.
І ви повернетеся, так, напевно?
Да, вичищати ці авгієві конюшні.
Ще багато роботи попереду. Дякую вам, Галина Джикаєва і Анна Шестакова, режисерка та акторка театру "Лютий" були гостями цієї студії. 26 жовтня, 16 година, 29, перепрошую, дякую, Анно, 29 жовтня, неділя, 16 година, приміщення коворкінгу Юніті Нест, вистава документальна "Приймаючи скарби". Обов'язково завітайте, бо ще у такий спосіб ви зможете задонатити для митців військових, які боронять сьогодні нашу державу. Дякую, що були з нами.
<laughs> Дякую вам.
Не перемикайтеся.
Дякуємо.